Всім привіт! Мене звати Тамара Х'юман, я засновниця і очільниця громадської організації «Кожна тварина». І це моє перше відео за останні два роки. Раніше я вела свій власний ютуб-канал, але з початком повномасштабної війни я ще трошки робила контенту, але потім зрозуміла, що мій фокус важливий все-таки на побудові сильної веганської організації в Україні. Але останнім часом я відчувала сум за створенням відео і вирішила, що настав час зробити відео, тим паче є хороший привід. І саме дев'ять років мого веганства. Хочу з вами сьогодні поділитися дев'ятьма речима, які я дізналася за дев'ять років свого веганства. Коли ми починаємо свій веганський шлях, ми можемо деякі речі не розуміти, деякі речі нам можуть здаватися нераціональними або дивними, або ми не можемо зрозуміти, чому так працює. Особливо на початку шляху ми вимагаємо від всього світу справедливість, і нам може бути складно змиритися з якимось речима. Тому мені здається, що за ці роки в мене було достатньо досвіду як просто веганки, так і активістки, так і очільниці веганської організації для того, щоб виокремити важливі пункти і поділитися ними з вами сьогодні. Тож я сподіваюся, ми це зараз і зробимо. І я реально рада бути знову перед об'єктивом камери. Сподіваюся, вам сподобається це відео. А поки я не почала, я нагадаю, що ви можете підписатися на цей канал, це дуже важливо, поставити лайк і, не менш важливо, ви можете стати спонсорами, спонсорками нашого каналу. Це допоможе нам продовжувати знімати якісний, корисний контент українською мовою про веганство, про важливі питання щодо тварин і веганського руху. Тож, будь ласка, підтримайте нас, це важливо. Хочу сказати, що ці всі моменти, вони як позитивні, так і негативні, але тим не менш їхнє розуміння допомагає орієнтуватися в тому, що відбувається, і будувати на цьому свою діяльність і свій активізм. Я сподіваюся, що ви всі займаєтеся активізмом. Як ми знаємо, він буває дуже різний. Навіть позитивні якісь коментарі для просування контенту – це теж такий собі вид активізму. Напевно, найважливіше, тут немає ієрархії насправді, але одне з найважливішого – це те, що ми відповідальні за репутацію веганства. Хочемо ми цього чи ні, але кожен і кожна з нас несе відповідальність за репутацію веганства. Те, що ми робимо, те, що ми кажемо, як ми діємо, впливає на те, як сприймають веганство в суспільстві. Коли ви комунікуєте з якимись людьми, ви можете бути першою людиною в оточенні тієї іншої людини з веганської спільноти. І, звичайно, на цій комунікації, на цих враженнях та людина побудує всі свої уявлення про веганський рух.
Тому ми несемо цю відповідальність за репутацію. І я не кажу, що ми маємо якось особливо діяти, хоча це дуже бажано, або там якось особливо виглядати. Просто в тому, що ми робимо, як ми робимо і як це виглядає, впливає на веганський рух. І це важливо. І тому ми маємо насправді фільтрувати. Я не можу сказати, що мені подобається це, і мені подобається там нести якийсь на собі оцей вантаж, що я відповідаю там за весь веганський рух. Так, це така реальність. І розуміння цієї реальності впливає на те, як я дію. Наступна річ дуже важлива для розуміння, і, на жаль, не всі її справді розуміють, розділяють навіть е, у веганському русі, ну, мені так здається, з мого досвіду, це те, що не потрібно боятися слова веган чи веганський. Я часто зустрічала думку, що це слово потрібно уникати, бо до нього є упередження у суспільстві, і тому, якщо ти хочеш просувати веганство, ти маєш уникати цього слова. І мені здається, що це абсолютно неправильно. Якщо ми хочемо змінити ставлення до веганства, якщо ми хочемо змінити статус-кво, якщо ми хочемо, щоб до веганства ставилися як до чогось нормального, як до абсолютно адекватного способу життя, як правильного способу життя, то ми маємо якраз і працювати зі ставленням до цього слова. Тому ми навпаки маємо створювати продукти, проекти, які матимуть це слово, але будуть абсолютно розвінчувати всі міфи навколо веганства. І мені здається, що саме це ми робимо з фестивалем Vegan Weekend. Ми робимо велику подію, яка має назву Vegan Weekend. Вона має в своїй назві веган. Ми робимо все там веганським, веганська їжа, веганський маркет, все. Але ми робимо це таким чином, що не вегани можуть туди прийти, гарно провести час, і в них від цього всього зміниться ставлення до веганства, бо вони побачать веганську подію, яка позиціонує себе як веганська, але яка абсолютно нормальна, яка весела, класна, де можна гарно провести час, задонатити на сили оборони, яка знаходиться взагалі в сьогоднішньому контексті війни, збирає гроші на сили оборони, але ще й має класний вигляд, приємний вигляд, стильовий вигляд, на яку приємно прийти, там класні музиканти. Це і змінює репутацію цього слова, і змінює ставлення до веганства. І це підтверджують наші гості, бо на Vegan Weekend приблизно п'ятдесят відсотків гостей приходять не веганами. І після фестивалю ми робимо опитування, і частина цих людей, велика частина цих людей каже про те, що фестиваль спонукав їх задуматися про веганство, або там перейти на веганство. І я чула дуже багато розмов про те, що людина приходить на Vegan Weekend не тому, що вона веган, а тому, що їй подобається музика або подобається їжа.
І людина тоді стає частиною цього. Вона ще не веган, але вона вже розуміє, що веганська спільнота класна, що це відповідає її якимось іншим цінностям. І вона тоді стає дотичною до цього. І це в результаті може спонукати до більш легкого переходу на веганство. Не коли ти зустрічаєш супротив і думаєш, що там велика стіна і ти не можеш її пройти. А коли ти приходиш до цього, навіть через інші якісь причини, коли ти приходиш на фестиваль, на веганський фестиваль, наприклад, бо тобі сподобався лайнап, або ти хотів послухати лекцію, і ти приходиш, і ти стаєш частиною цього, і ти дізнаєшся більше про веганство, і веганство вже для тебе щось нормальне, щось таке, куди ти можеш прийти, провести там час, привести друзів, репостнути, поділитися цим контентом. Я сподіваюся, ви зрозуміли, до чого я веду. Це розбиває цю стіну, це створює плацдарм для того, щоб люди приходили, знайомилися з веганством, знайомилися з його причинами і знайомилися з цим в такому форматі. Тут закріпили. Наступна річ, якою я хочу поділитися, насправді не дуже проста для розуміння, але вона ще й супер банальна. Це те, що більшість людей їсть тварин, тому що більшість людей їсть тварин. Ми соціальні тварини. Ми в суспільстві робимо те, що робить більшість. Ми рухаємося за принципом комфорту, за принципом того, що ми спостерігаємо, повторюємо у наших, скажімо так, у схожих на нас людей. Ми схильні робити те, що роблять інші, бо це така наша особливість. Ми частина групи і ми хочемо бути частиною групи. Ми не хочемо виділятися. Ми всі шукаємо групу, з якою нам буде комфортно. І тому їсти тварин наразі це дуже комфортно. Більшість людей їсть тварин, тому тобі теж комфортно їсти тварин, бо це класно, це легко, це доступно. Нема ніякої особливої потреби в цьому, щоб їсти тварин, насправді. І вже достатньо інформації про це є, але люди це продовжують робити через те, що інші люди продовжують це робити. Ми, як веганський рух, ми маємо працювати з цифрами, ми маємо працювати над тим, щоб створити критичну масу веганів і веганок, щоб ставати веганами і веганками було ще простіше, ще легше. І це станеться. Тобто, як тільки веганів буде дуже багато, це як сніжний ком, буде ще легше ставати веганами, бо буде і доступніше це, і комфортніше, і звичніше. Я нещодавно зрозуміла і замислилася над тим, що наш смак саме в їжі, він продиктований не стільки об'єктивними якимись речами, скільки нашим оточенням і, і культурою. Наприклад, я була в Сполучених Штатах, і там подавали якусь Традиційну страву для півдня, здається, Америки. І я скуштувала, і це було супер огидно. Я не знаю, як це можна їсти. Це була якась каша з якимись частинками, я навіть не знаю чого. Ну, це реально було дуже несмачно. Але їм було всім дуже смачно. І я почала замислюватися і навіть почула таку, такий стейтмент, що нам щось е, подобається на смак не тому, що воно справді смачне, а у нас є для цього схильність. Наприклад, ми знаємо, що в суспільстві це там має бути смачно. Або культурно ми звикли таке їсти, і тому нам воно смачне. Ну, зрозуміло, що є якісь об'єктивні речі, чому нам те смачно, а те огидно, там більш на інстинктивному рівні. Але от про такі традиційні страви це більше культурне і більше на нас оточення впливає. І якщо в суспільстві буде затверджено, що веганська їжа смачна, то людям вона буде смачною. Так само, можливо, у вас були ситуації, як у мене з моєю бабусею, яка могла з'їсти веганську сосиску, яка їй дуже сподобалася, аж поки вона не дізналася, що вона веганська. І тоді вона така, а, ну да, да, ні, ні, вона не смачна, ні, ні, ні. Тобто людина, поки вона не знає, що це веганське, їй воно подобається. Як тільки вона дізнається, що це веганське, така фу-фу-фу, ні-ні-ні, це не смачно, це не можна їсти. Це суб'єктивне культурне сприйняття, що нам веганське має бути несмачним. Веганське несмачне, значить, мені не може це сподобатися. От такий парадокс. В заключення цього пункту хочу ще раз сказати, що ми маємо фокусуватися на тому, щоб веганів і веганок ставало більше. І все. <laughs> Супер неприємний факт, але людям байдуже. Дуже багатьом людям справді байдуже. І це не щось, що можна змінити, це те, що треба просто прийняти як реальність. І фокусуватися на людях, яким не байдуже, бо таких теж багато. Якщо ви бачите, що людина не готова вас чути, вона не готова сприймати вашу думку, вона не відкрита, не витрачайте час. Знайдіть тих людей, яким не байдуже. І таких багато. Не очікуйте, що всім буде діло до веганства або до тварин. Є люди, які просто не готові на даному етапі сприймати цю інформацію. Але це не означає, що ви не можете посіяти їм оце зерно в голову. Навіть людина, якій байдуже, якщо ви їй хоча б щось скажете, вона скаже ні, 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 дякую, до побачення. Можливо, це десь заглибиться і в майбутньому, коли вона знову стикнеться з цією інформацією, вона вже на тому, що ви сказали, на тому зерні вже осяде і вже, можливо, щось з цього вийде. Ви ніколи не знаєте. Тому ваша задача як активістів, активісток – це просувати, це робити ваш максимум, але не очікувати, що всі люди будуть готові вас чути, слухати і розуміти.
Ще одна важлива річ, яку я зрозуміла, і насправді зрозуміла ще на початку веганства, це те, що люди різні. Нам інколи здається, що дві людини, якщо подивляться там землян, або всі люди, які подивляться землян, одразу стануть веганами і веганками, але ми знаємо, що так воно не працює, що на різних людей одна і та сама інформація впливає дуже по-різному. Через те, що у всіх нас різний досвід, різне навчання, різне виховання, різна будова мозку. І це все впливає на те, як ми будемо сприймати ту чи іншу інформацію. Тому це теж треба просто прийняти як таку реальність і розуміти, що на одну і ту саму інформацію люди будуть реагувати по-різному. І саме тому важливо мати різні підходи до різних людей, розуміти, що на одних людей може спрацювати щось одне, на інших щось інше. Тому, якщо ви займаєтеся активізмом, класно мати в своєму арсеналі різні аргументи, різні причини, різні фільми, можливо, різну інформацію, різні статті, щоб зачепити різних людей. Чим довше ви є веганом чи веганкою, тим більше ви веганів і веганок зустрічаєте, і тим частіше, скоріше за все, ви будете розуміти, що веганство не визначає людину. Тобто це не робить її автоматично хорошою чи поганою. Є, є дуже різні вегани і веганки, як і дуже різні люди. Те, що людина відмовилася від експлуатації тварин, не означає, що вона автоматично хороша в усіх інших аспектах життя. І інколи ми наділяємо веганів і веганок такою довірою до них, що вони, значить, хороші, значить, їм точно можна довіряти. На жаль, це не так. Всі люди мають <laughs> свої нюанси, тому навіть вегани і веганки можуть бути дуже різними, і це нормально. Це нормально, бо ми всі люди. Те, що людина веганка, означає лише те, що вона відмовилася від продуктів експлуатації тварин. Це більше нічого не означає. Тільки це. Ще один важливий пункт – це те, що я і в своєму особистому житті несу, і те, що кожна тварина транслює, це те, що веганство – це те, що потрібно тваринам. Тваринам не потрібно, щоб ви зменшували кількість е- споживання, щоб ви ставали вегетаріанцями, чи там, не знаю, будь-які інші видумки, які придумають організації, щоб тільки задовольнити людей, які там, не знаю, з якихось причин не хочуть чути, що їм треба відмовитися від продуктів експлуатації тварин. Якщо ми зацікавлені в тому, щоб Звільнити тварин, змінити їхній статус, ми маємо дуже чітко комунікувати, що люди мають відмовитися від експлуатації тварин. Крапка. Вони мають це зробити, у нас є для цього всі ресурси, от тримайте. Людина, яка це чує, вона сама може прийняти рішення, вона хоче це робити поступово, вона хоче робити це протягом дня, місяця, тижня, року. Вона може сама прийняти рішення, що вона спочатку хоче стати вегетаріанкою, а потім веганкою. Людина прийме ці рішення сама. Наша задача дуже чітко комунікувати мету і причину йти до цієї мети. Не комунікувати, що це окей, просто зменшити. Це окей стати вегетаріанкою, бо це не окей. І якщо ми комунікуємо так, то ми закріплюємо цю думку, закріплюємо уявлення, що цього буде достатньо. Ми, як активісти і активістки за права тварин, як люди, які популяризують веганство, ми маємо популяризувати веганство, нічого менше. Те, що людина обере там якийсь інший шлях, це її буде вибір, але вона буде знати, до чого вона йде, бо їй прокомунікували, до чого їй треба йти. Якщо їй прокомунікували, що достатньо там по понеділкам просто відмовитися, вона буде відмовлятися по понеділкам і думати, що цього достатньо і що все класно. Ця тема, звичайно, заслуговує великого окремого відео, і напишіть в коментарях, якщо ви б хотіли почути більше на цю тему, наприклад, чому я особисто вважаю, що це все не працює і чому ми маємо саме пропагувати веганство. Напишіть, якщо ви б хотіли почути окреме відео на це, бо мені здається, що в такому відео, де я маю перелічити всього дев'ять речей, які я дізналася за дев'ять років, часу для розкриття такої теми буде просто недостатньо. Але я сподіваюся, що так поверхнево я пояснила, що ми маємо пропагувати саме веганство. Ще одна річ, яку я бачила за роки веганства, це те, що люди бувають, відмовляються від цього стилю життя, від цих поглядів. І мені здається, що це все, як то кажуть, bullshit. Якщо людина обирає веганство, якщо людина відмовляється від продуктів експлуатації тварин, якщо людина розуміє, навіщо це робити, мені здається, що шляху назад немає. Якщо людина йде назад, означає, що щось було не так з самого початку. Означає, що щось було не так з самого початку з її мотивацією, з її мотивами, з її причинами це робити. Бо якщо людина справді хоче відмовитись від експлуатації тварин, якщо людина справді вірить в те, що тварини не ресурс, то яким чином вона до цього повернеться? Ми всі чули купу цих історій, як люди відмовляються від веганства, бо у них там щось зі здоров'ям, або там, я навіть чула історії, повномасштабна війна вплинула. І мені здається, що важливо пам'ятати визначення веганства. Це відмова від експлуатації тварин, продуктів експлуатації тварин, наскільки це практично можливо.
Зрозуміло, що якщо в тебе абсолютно нема вибору ніякого, наприклад, ми знаємо такі випадки з військовими, коли вони не могли вийти на ротацію, їм доводилося п'ятнадцять днів там знаходитися в зоні бойових дій, на лінії бойового зіткнення, і у них не було можливості там ні сходити в магазин, ні з'їздити на пошту, взагалі нічого. І їм доводилося йти на якісь компроміси. Але це не робить їх не веганами. Якщо вони при першій же можливості повертаються до свого звичайного веганського способу життя, то я вважаю, що вони все одно є веганами, навіть якщо їм в якийсь момент довелося відійти від цього через те, що це було практично неможливо. Тому якщо людина на якийсь такий час, період відходить через те, що вона практично не може бути веганом чи веганкою, то це вкладається для мене в поняття веганства. Але якщо людина свідомо, маючи всі можливості залишатися веганкою, обирає це не робити, то тоді я не вірю в її мотивацію. Тоді в мене є багато питань до того, що саме її насправді змусило з самого початку бути веганкою і чому вона відмовилася від цього. Це моя думка така, я не претендую на істину, готова подискутувати в коментарях, напишіть вашу думку, що ви про це думаєте, чи вважаєте ви, що веганство може закінчитися, чи веганство – це раз і назавжди. І остання річ, яку я хочу поділитися в цьому відео, сподіваюся, що вона буде достатньо надихаючою, це те, що світ не змінюється швидко, але він змінюється. Ми схильні дуже сильно переоцінювати те, що ми можемо зробити за один рік. Я думаю, ви знаєте оці всі грандіозні плани, які ми пишемо на новий рік, про те, що ми зробимо цього року. І ми схильні трошки переоцінювати, наскільки багато ми можемо зробити. І в той же час ми схильні недооцінювати, як багато ми можемо зробити за десять років. Ми можемо не уявляти і не розуміти масштаб, якого ми можемо досягти протягом десяти років. Те саме працює і з веганством. Ми можемо переоцінювати зміни, які ми вважаємо мають статися тут і зараз, і недооцінювати те, що може змінитися за десять років. Тому як люди, які працюють над популяризацією веганства, які хочуть щось змінити для тварин, ми маємо фокусуватися на довгострокових планах і на довгостроковій перспективі, бо це те, що важливо, і це те, що працює. Якщо ми подивимося, що змінилося за останній рік, ми можемо побачити деякі зміни, але нам може здатися, що глобально нічого не змінилося. Але якщо ми подивимося на масштаб в десять років, то ми побачимо, наскільки веганство стало більш доступним. Наприклад, зараз, я впевнена, ви теж це помітили, наскільки доступним нам стало теж рослинне молоко. Вже в будь-якому закладі ви можете його знайти. Або скільки з'явилося рослинних альтернатив. десять років тому цього просто не було.
І тому важливо дивитися на цей масштаб, дивитися на тенденцію, але не просто з дня в день, а на таку більш масштабну. І тоді ми будемо бачити зміни і розуміти, що світ реально змінюється. Просто він не робиться дуже швидко. І тому, коли ми плануємо щось, коли ми хочемо побачити зміни в цьому світі, побачити веганський світ, ми маємо розуміти, що це не станеться швидко, це не станеться наступного року, це не станеться навіть через п'ять років. Але якщо ми будемо систематично працювати з хорошою стратегією, знати, що результат буде, але не зараз, але ми маємо продовжувати, не дивлячись ні на що, то рано чи пізно це станеться. Це точно станеться завдяки вам, завдяки вашій роботі, завдяки вашому вкладу в веганський рух. Тому просто продовжуйте. Я ще раз повторю, світ змінюється не швидко, але він змінюється. І все в наших руках. Напишіть в коментарях, чи зрезонувало вам щось з того, що я озвучила, чи були у вас схожі думки, чи приходили ви до таких же висновків. Можливо, ви з чимось не погоджуєтеся, тому теж напишіть в коментарях. Взагалі цікаво почути досвід інших людей, що ви дізнавалися, як з плином часу вашого веганського життя, що змінювалося в ваших поглядах. Я була надзвичайно рада сьогодні бути з вами тут. А для мене це честь мати таку можливість, і я вам дякую, що ви додивилися це відео до цього моменту, значить до кінця. І я сподіваюся, воно було корисним, вам сподобалося. Дякую вам за те, що ви робите, дякую за підтримку кожної тварини. І, користуючись нагодою, хочу запросити вас на Веган Вікенд, який пройде в Києві в ком'юніті кафе на Кирилівській сорок один сьомого-восьмого вересня. Обов'язково приходьте, це буде дуже круто. В описі до цього відео посилання на квитки. Не прогавте, бо це останній веган вікенд в цьому році. До зустрічі!